Доброго дня. Телебачення обласне. Скажіть, будь ласка, ви комісія по правах людини?
Без коментарів.
Ви перевіряльники?
Без коментарів.
Що будете перевіряти?
Секретаріат уповноваженого з прав людини, начальник.
Ви уповноважений з прав людини? Доброго дня.
Уповноважений з прав людини Валерія Лутковська.
А, а скажіть, будь ласка, хто ви? Я Ірина Поліщук.
Ми представники секретаріату.
Представник.
Секретаріату уповноваженого з прав людини.
А скажіть, будь ласка, що тут будете робити? Який сигнал поступив?
Це прокоментує уповноважений. Ми не, не маємо права коментувати нічого. Ми
А на що маєте право?
на проведення перевірки
Проведення перевірки з приводу чого?
з приводу дотримання прав людини у даному закладі.
Якісь сигнали поступили?
Це до уповноваженого. Вибачте.
А можна ім'я, прізвище? Або
Ситник Юрій Вікторович,
і повністю посаду для титрів.
головний спеціаліст секретаріату.
Дякую.
А тут закрыто, да, не пускают?
Скажіть, будь ласка, посвідчення.
М?
Посвідчення, будь ласка.
Не надо.
Троє вас. Четверо.
Давайте с Богом, мы надеемся на вас.
Тримайте, заходьте ще. А вас що там якесь дивіться, да?
Чуть не придавили, прикинь. Засняли?
Правду людину. Я вот это прочитаю, посмотрите, тогда надо было хотя бы и фамилию Солтис сказать, чтобы они конкретно поинтересовались.
А, сейчас я скажу.
Быстро, Коля, скажи. Так вот это
Скажеш, коли можна сідати.
Числа тоже. І фамілії.
Давайте знайомитись, я Ірина Поліщук, ви?
А мене звати Наталія Сергіївна Лордкіпанідзе. Я є кор...
Прізвище ще раз.
Лордкіпанідзе.
Лорд Кіпаніце.
Так.
Е, хто ви є?
Е, ну, я є координатор е, руху за, за народовладдя, яка е, з, з моменту е, Майдану появлення почала вести правозахист політв'язнів і потім просто всіх в'язнів, які утримуються, які утримуються в нелюдських умовах. Ну так, реагуємо на ті скарги, які поступають. Правда, ще ж очки ці я.
Е, скажіть, будь ласка, чиї листи у вас в руках?
Е, в мене зараз е, в руках лист від е, Солтиса Руслана Євгенійовича, е, який відбуває покарання в З В К п'ятдесят вісім, і саме його е, чотири дні чи п'ять тому назад тут побили, е, відправили в камеру чи одиночну, чи яку, е, за те, що він е, відправляв скарги. Ось оці скарги, вони потрапили і мені шляхом Е, листування. От.
А що в цих скаргах?
Ну, їх тут багато, тут чотири листи і тут скарги такі. Я можу зачитати, наприклад, якийсь кусочок. Ось є один.
Стоп. Сереж, тепер е, пишемо звук.
Це продовження.
Ну, зверху, що давайте.
Але дивіться, да, давайте подивимося. Тут ось в ньому написано, дивіться як. Е, про кого там десь іде попереду. І от далі, ось далі вина лежить на оперативниках, просто поки, е, да, Бондареве, как и смерти, Петрука, умершего от сердечного приступа. Ну, от тут от, дивіться, є, бачите, скільки? Аж дванадцять. Про те, як про санчасть врачи жалобы на здоровье в медкарточку не записывают, когда осужденный умирает, выходит, что он был здоров и к врачам с жалобами на здоровье не обращался.
Там сейчас, там сейчас с Верховной Рады сюда подъедут и...
Вот. На фоне вышеуказанных всех.
Читайте, не бубніть, читайте, будь ласка, читайте.
А ви що, пишете вже?
Да, ми пишемо.
А, так ні, так давайте тоді, може, спочатку. Е,
Мені шматочок потрібно, шматочок, щоб ви зрозуміли.
так давайте разом виберемо, тоді, може, це й де ми хотіли.
Виберіть хоча б щось, будь ласка.
Давайте.
Ми не будемо тут цілий день сидіти, у нас теж ще своя робота.
Так, стаття, техніка безопасности. Ну, ось воно тут. Ну, давайте тоді ми оце і зачитаємо цих дві коротенько тоді, мабуть. І тут десь требування. От.
Мені шматочок, будь ласка, шматочок зачитайте і закінчимо.
Давайте смачу точку. Вот, доведение до самоубийства. Статья сто двадцать У К Украины. Создавая невыносимые условия для отбывания наказания с целью давления, принуждения к бесплатному труду, кидая на зарплаты, работы по выходным и праздничным дням, необоснованных противозаконных рапортов с последующим водворением в ДИЗО, э, одиночную камеру и переведением на Д П К, таким образом, делая из работяги злостного нарушителя режима содержания с последующим возбуждением статьи триста девяносто один У К Украины. Наложить на себя руки пытались такие осужденные, как Пашеньков Александр вешался, Поруб Юрий несколько раз голодал, жи-, э, Гончар Стасик вешался, Федорук Ев-, э, Женя вешался, Коберницкий Анатолий вешался. Э, Потом покончил с жизнью на санчасти двадцать седьмого ноль шестого двенадцатого года. Я и группа осужденных из девяти человек тридцать первого ноль седьмого четырнадцатого года. Этот список можно продолжить еще долго.
Стоп, кадруй, Сергій.
Я, це може не для запису, бо що зараз знайдемо.
Ну, Сергій каже, для кадрів.
Да. Ви кажіть, коли включаєте, да.
Закон, что могут пользоваться мобильными телефонами.
Так, раз нуль шість.
Тут у них есть мобильные телефоны, но они говорят, что должно лежать на лицевом счету какие-то деньги, и придумали какой-то тариф, исходящий там рубль. Насколько мы знаем, Киевстар, ну, Киевстар только может менять тариф, тот, кто, ну, э, надает услуги э, своим абонентам.
Так, починаємо спочатку.
Да.
Ви в нас Микола, прізвище.
Григорьевич. Николай Григорьевич Сустриков. У меня тут брат находится.
Шу, шу, Шустріка.
Сустриков.
Сустрі. Це мені для титрів треба.
Да. Да, да.
Е, Брат знаходиться. Скажіть, будь ласка, от е, наметове містечко. Чому?
Наметове містечко, це тут знаходяться люди ті, які тут родные, близкие и друзья, и тем, кому не безразлично, что происходит на сегодняшний день в этой колонии.
Що?
И в Украине полностью. Там сейчас, чтобы вы понимали, мы сейчас на голодовке поддерживаем людей, там весь лагерь практически тоже на голодовке. Они, не, со- они таким методом, хотя они таким способом хотят э, показать свой знак протеста э, по, с- с- ну, по, та- потому что э, э, от, как, находит, как к ним относится администрация.
Як саме? Які скарги?
То есть, то есть не- недавно тут побили человека, э, Солтис Руслан Евгеньевич, он шестьдесят девятого года рождения, он как раз приехал с больницы, его должны были на больницу отправлять. И вот сидит сейчас на изоляторе побитый. Вот. На данный момент сейчас должен приехать адвокат, должны при- принять э, все меры. Заявление написали э, в прокуратуре, написано заявление за, по факту то, что избили человека. Э, Вчера хотели позвать прокурора, чтобы он вышел, чтобы убедились люди, те, которые писали заявление, близкие, чтобы хотели увидеть его, что с ним, как он, живой, не живой, что с ним случилось, услышать его хотя бы. Прокурор, э, сказали, что прокурора нету, хотя когда были в прокуратуре, они убедительно сказали, что он тут. А потом видели, как он вечером выходил отсюда. Мы тут ночевали, под, под лагерем ночевали. Под...
Скільки будете ночувати?
Будемо стільки ночувати, скільки буде треба, поки тут не наведуть порядок.
Е, Що, ви- які вимоги головні?
Головні ми- вимоги тільки в колонії знають, які вимоги. Вимоги ми знаємо такі, щоб не били, скор- с- кормили так, как положено, условия содержания, все то, что положено, чтобы давали людям. Потом не заставляли, не привлекали к рабскому труду, выплачивали зарплаты, по- чтобы люди, те, которые работают, пользовались льготами, отоварками пользовались. То есть все блага, кото- все, все, что по закону положено, все, чтобы они им представляли. Этого нету, и, естественно, понятно, почему весь лагерь на голоде. Из-за того, что тут нарушаются права Пра- Права человека. Тут сейчас вы сами видели, как заходили туда правозащитники, это понятно тоже почему. Это значит, есть, поступила информация к ним, потому что эти люди так не выезжают.
Не від вас поступило?
Э, Поступила от родных, от близких поступила. Они выходят на таксофоны, говорят родным, родные звонят, и те обращаются к правозащитным органам, и начинается ра- э, вестись расследование. Пот- Потом тут, э, если взять, э, если взять на сегодняшний день, допустим, там тут есть люди из Донецка, и из Луганска, из Крыма есть люди. А, Там как бы э, им бы э, у- есть так, э, им сейчас они на нервах все, потому что там идет война, а люди каждую минуту переживают, что с родными может что-то случиться. Они могут вывести на телефонный звонок раз в две недели. То есть даже к родным и к близким они стараются там игнорировать их, чтобы их не видели и не слышали. Потом сейчас, естественно, понятно, про, происходит кампания, кампания сейчас происходит по выборам. Недавно мы, насколько э, владеем информацией, заходили сюда кандидаты в де- в депутаты. Э, Может, люди к ним и обращались, а может, и не обращались. Они не повели туда, там, где люди действительно нуждаются в поддержке людей. Э, Их тут нету, по крайней мере. Давайте, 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 мы- давайте мы.
Их тут нет. Три хвилини. Ви мені розказуйте, я в тексті напишу.
Не, мы знаете, как сделаем, чтобы там было в эфире. За выборы, Янук, он, когда были выборы.
Я це в тексті скажу. Не переживайте.
А, вы понимаете? Да?
Що ви. Можна.
Да. Еще, х- еще хотим добавить.
Е, Ваше ім'я, прізвище, посада.
Мгм. Е, Сташук Марина Олександрівна, адвокат.
Ви з Хмельницького чи е, з Києва?
Ні, Шепетівки.
Скажіть, будь ласка, чому взялись за цю справу і чи дійсно хто звернувся з заявою і що будете робити? Чи вона може бути виграшна проти системи?
Ну, зараз досліджуємо ряд заяв і скарг, які подав засуджені, Солтис, зокрема, і решту. Звернулися групи активістів Київської громади, які займаються справами засуджених і збирають не одну з таких заяв, бо їх численна кількість е, по Україні, по за- закладам е, виконання покарання. Тому е, зараз особисто перша задача побачитися самим засудженим, подивитися, який в нього стан здоров'я, чи є на ньому ознаки, сліди е, побоїв, катувань, мордувань, і е, з'ясувати, яка в цілому обстановка е, в виправному закладі, е, чому люди вдаються до протестів і голодування. Зараз ми пройдемо разом, попробуємо на пропускний пункт пред'явити всі необхідні документи і е, попросити е, керівництво закладу, щоб надали нам можливість побачитися з засудженим е, Солтисом Русланом Євгенійовичем. І побачимо реакцію.
Вот сюда давай подходим. Куда они все через ворота пройдут?
Ні, вони через ворота не пропустять.
А можно вас? А подойдите сюда. Смотрите, сни- снимайте, ну не хотят выходить.
Ви привітайтеся. І закрили.
Видите, что делают? Адвоката не хотят пускать.
Давайте, ну, пропускні пункти. А вони так, е, ну, стукайте сюди, вони вам тоді відкриють.
Там открыто?
Ми тут будемо знімати. Вони тих пускали.
Нас идут с обедает.
Ні, ні, там вони ж сюди закрили, вони цих О Б С Є е, через ворота пропускали.
Они, они увидели адвоката и закрывают двери прямо перед нами. Закрыли и махают, и махают, делают вид, как будто не замечают нас.
Ну, адвокат, давайте послухаємо.
Давайте постучимся. Давайте постучимся.
Візьміть на ракурс, то бачу.
Откройте, пожалуйста, к вам адвокат пришел до осужденного Солтиса Руслана Евгеньевича, шестьдесят девятого года, которого побили.
Ну, ви відбуваєтесь, бачите, яка відбувається картина.
Результат, результат отрицательный, пойдем
Значить, туди
Да, взагалі такого бути не повинно, тому що в будь-якому випадку двері мають бути відчинені, має бути е, заход до пропускного пункту, до чергового, хто знаходиться на контрольно-перевірочному пункті, який повинен мати ж там же ж телефон зв'язку з штабом, з, е, зокрема з особою, яка керує даним закладом, і е, приймальнею.
ворота.
Тому якби от те, що вже зачинені двері, немає графіку роботи, в принципі, ми бачимо, що зараз не обід, а завершився обід. Це говорить за те, що порушуються самі елементарні права на доступ до таких закладів демократичні, які повинні бути в будь-якій країні.
Ну, давайте спробуємо посвідчення вікно показати.
давайте спробуємо тепер не ми, а ви скажіть, що там ви, ви
Да.
А?
у вікно і двері.
Вот с этого окошка, окошка, а с этого окошка сотрудники администрации фотографировали всех людей. А?
Можна до вас якось потрапити?
Боже упаси, чтоб с кем-то что-то случилось. Они уже этим запугивали.
Позвіть, будь ласка, представника колонії. Або черговий, хто у вас є.
А вот, снимайте его. Снимайте вот его позовем.
А ви звертайтеся до нього. Коля, вона камера сама.
Да, да, вы сами.
Доброго дня. Ви являєтесь працівником колонії. Скажіть, будь ласка, як потрапити
Адвокат приїхав.
Игнорируют, все игнорируют.
до вас? А ви працюєте в цьому закладі?
А їх можна покликати до нас, да?
Скажіть, це норма, коли закрити пропускний пункт, навіть не можна.
Ніхто не виходить. Ну вон позвіте людину, хай вона вам об'яснить.
Вон идут, идут уже, вон идут.
Добрий день. Добрий день.
Хочу потрапити, щоб ви викликали чергового або працівника колонії.
Покличемо, покличемо.
Ну скажіть, будь ласка, ну так же ж, ну ручку заберіть.
Ручку заберіть. Режимний.
Режимний об'єкт.
Девушка, ну совесть имейте.
Ну так почекайте, ви дайте нам представника.
Зараз вийде представник.
Ну вийдіть.
Ми передали,
Совесть имейте,
Ну
зараз вийдуть.
ребята.
Ми, ми, ми передали.
я ж вас не штурмую ка пе пе, я біля вас стою біля дверей, я навіть не доступила до порога.
Ми передали, зараз вийдуть. Ми передали до вас, зараз вийдуть.
Відійдіть від дверей, дайте, будь
Хто вийде?
Відійдіть треба до двері.
ласка, двері закрити.
Вийде представник.
Хорошо, давайте отойдем.
Той, що того разу виходив, представник.
Добре.
Давайте отойдем.
Ручку забрав. Той, що того разу виходив представник до вас, вийде зараз.
Вот, заметили?
Немає, вони всі в зоні. Давайте я повідомлю і чекайте.
Повідомте, і адвокат має прийти.
Повідомте, а скажіть, а яким чином ще можна потрапити на зустріч, ну, якби на, я адвокат Сташук Марина Олександрівна, у мене є договір, укладений якби з Солтисом Русланом Євгенійовичем, його якби в інтересах.
Може, хтось має повноваження пропустити адвоката.
Мені, він бажає зі мною зустрітися.
Якщо від нього є заява, від нього повинна бути заява, підписана начальником установи або виконуючим його обов'язки.
Ну,
І тоді по його заяві у вас, якщо є документи, які засвідчують вашу, ну і все.
є всі документи, посвідчать особу, договори, всі необхідні документи є.
І вас без проблем туди пустять.
І нам сказали, нам сказали, що тут адвокат має право заявити і її мають пропустити.
На побачення.
Е, тому що то є там Ч П.
На підставі письмової заяви адвоката, якщо засуджений не заперечує.
Від засудженого повинна бути заява.
Скажіть, будь ласка,
Ну так
В прокуратуре заява лежит.
можна вас на хвилинку?
Ви не маєте права знімати охороняємий об'єкт.
Ну ми ж не на території об'єкта, він може принаймні до нас вийти і розповісти, що відбувається за е, стінами.
Ну він зараз там зайнятий. Вийде, чекайте. Він запитав тільки за акредитацію і за те, що брали ви дозвіл управління. Все, більше я нічого не можу.
А коли вийде?
Ну, чекайте, вийде, я ж не можу відповісти.